Привіт усім! Відомий американський бізнесмен Ілон Маск брав участь у телефонній розмові між президентом України Володимиром Зеленським та обраним президентом Америки Дональдом Трампом. Співрозмовники Axios стверджують, що розмова Зеленського і Трампа тривала близько двадцяти п'яти хвилин. Український президент привітав республіканця з перемогою, а той у відповідь сказав, що буде підтримувати Україну, але без подробиць. Маск, який також був на лінії, сказав Зеленському, що продовжить підтримувати Україну через свої супутники Starlink. Нові деталі дзвінка підкреслюють, наскільки впливовим може бути Маск у другій адміністрації Трампа, а також невизначеність щодо того, як саме Трамп ставитиметься до України, пише видання. За інформацією Axios, президент України вважає, що розмова пройшла добре. Співрозмовники порталу також кажуть, що після зустрічі Зеленського і Трампа у вересні в Нью-Йорку сторони налагодили канал зв'язку. Ніщо з того, що Зеленський і його помічники чули від Трампа і його команди в приватних розмовах, не викликало тривоги і не змусило нас відчути, що Україна буде тією, хто заплатить за це ціну, сказало джерело Axios. Ілон Маск відіграв ключову роль у переможній кампанії Дональда Трампа на виборах президента Америки, інвестуючи у неї десятки мільйонів доларів та просуваючи Трампа у своїй соцмережі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.